Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 28 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 949 800 особин за добу 1160, танків 10 723 одиниці за добу 4, бойових броньованих машин 22 338 одиниць за добу 13, артилерійських систем 27 038 одиниць за добу 31, реактивних систем залпового вогню 1373 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1145 одиниць, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 34 083 одиниці за добу 72, крилатих ракет 3196 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 46 292 одиниці за добу 105, спеціальної техніки 3860 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!